І так, знову вітаю всіх в себе на каналі. І знову наші бройлери. І сьогодні п'ятнадцятий день. І так, що в нас сьогодні, яка в нас, яке в нас стоїть завдання? Все, сьогодні ми будемо убирати брудер. Оцей. Будемо їх тут садити, будемо встановлювати кормушку, поїлку. І це все буде вбиратися, бо їм уже місця мало, вага і вік їм дозволяє, щоб їх звідси убирати. І так. Так у нас було, а отак от стало. І так, друзі, прибрали ми брудера. Взяли все, поустанавливали. Ось отак воно все у нас виглядає. От. Все підвішене. Одну оставив нижче, хай буде. Просто граються. Їм, звісно, територіально їм дуже класно, комфортно. Є місце, є куди піти, є куди пройтися. Звісно, їм гуляти сильно не треба, то, але, але так, щоб вони не давилися, знаєте, один біля одного. Ось. Корм вон їм засипали, так же ж само підвішено все. Ось такі у нас тут паутина спайдер, спайдермена. Ось так воно все виглядає. Ось все ось так. Правду кажучи, я не знаю, як воно буде далі. Може, як вони там будуть більші, то їм там місця буде, скажімо, ще менше. Але на сьогоднішній день, при їхньому віці і при їхній вазі, їх там дуже і дуже добре. Все, вони всі відпочивають тут, гуляють. Ось так воно все тут зроблено. Ну, убрав я, виходить, брудер. От. Взяв, градусник повісив.
Ну тут як температура тридцять градусів. тридцять градусів. Це коли повністю закриті всі вікна. Вікно там пізніше точно буду я відкривати. Ось. Але то, що воно так є, мені навіть так і, чесно кажучи, більше подобається. Ось. Я думаю, це їм буде не зависоко, але якраз нормально. А там буду спостерігати. Якщо в них дійсно їм там може зависоко буде, то опущу. А якщо ні, тому що я замітив, коли вони в брудері, так, то вони до кормушки підходять. І вони повністю, вони там лягли біля кормушки і вони їдять. Тобто на ноги вони не стають. А так я не хочу. Я хочу, щоб вони вставали. Ну і так мені порадили, що треба, щоб коли бройлер їсть, то він треба, щоб вставав. Тобто він двигався, щоб не падав на ноги. Надалі я буду давати трикальцій фосфат, там теж порадили. Бо коли при наборі ваги, щоб в них не були занадто слабі ніжки. Ось. Їм тут добре, їм не холодно, на якраз суперово. І так. Далі. п'ять кормушок ми маємо. Цих бочки. Корм в них на максимум. Сьогодні у нас останній день старту. З завтрашнього дня вже ми переходимо на звичайний корм. Пшениця, кукурудза п'ятдесят на п'ятдесят і Б М В Д свинячі. Ось. п'ять кормушок і шість поїлок. Ось. Взяв я підвісив. По пропойках ще поки я даю аскорбінову кислоту, їм воду додаю. І отак все підвішено. Дві лампи. Я думав, може буде холодно, їм ще щось. Ні. Якщо була б ще третя, то тут була б, звісно, жара їм добряча. А так взяти дві лампи справляється нормально. Ну, поки зараз літо, то на вулиці то жарко. Коли буде зимою там мінус п'ятнадцять градусів, то може воно і по-іншому буде. Але то, що зараз, то саме раз добре. От.
Зараз їм дуже добре. Я навіть трохи хвилювався, може десь вони будуть там битися, тому що, виходить, там <laughs> брудер же ж був поділений на дві частини. Я думав, може, перша частина з другою не будуть миритися між собою. От, будуть десь битися. Та ні, нічого там цього немає. Все нормально у них. Он доїдять. Хто де сидить, хто де їсть, хто де п'є. Ось. Тому отак. Сухенько, чистенько, тепленько, комфортно. Один, правда, в мене <clears throat> трошки є <clears throat> постраждалий. У нього там з ножкою питання є. Але він ось він ось цей. От. Він то стає на ногу, на дві ноги, наприклад, коли десь там треба бігти чи кудись поїсти, він стає і потім зразу, що це він так падає на бік. Ось. Ну, ось трошки піднімається, трохи щось намагається він. От. Але ліва ножка в нього десь вона прижата була, чи, чи він зламав її, чи як. Точно я не скажу, але ну, росте, росте з усіма, їсть з усіма. А як уже буде далі він, чи він набере там три кілограма, чи не набере три кілограма, цього я не знаю. Це вже буде відомо в кінці, коли повністю прийде откорм. От, і тоді вже буде видно. От, не знаю, як їм, правда, ну, дивлячись по тому, як себе ведуть циплята, то їм добре. Якщо взяти мені, то мені дуже подобається, коли от таким от макаром їх вже забираєш з брудера, і вони вже йдуть на більшу територію. От, бо брудері вони там трошечки збивалися десь там, тому що вони вже й більші, брудер нездоровий. <clears throat> І ось такі от. Вони в нас ось такі, бачите, про що я вам говорив, коли вони отако сидять і їдять. Тобто це кажуть, що це поки нормально, а надалі треба, щоб вони вставали. То я зараз все рівно підніму її чуть-чуть, цю кормушку, щоб вони їли ось так, як ондо.
Тобто на рівних ніжках їм так набагато краще. Вони на ноги не падають, тому що вагу вони якби набирають потрошки. От. Тому в будь-якому випадку я її трошки підніму. Поїлки в них на якраз я вгадав зразу ж. Не треба було дергати туди-сюди її. По поїлках зразу нормально. <clears throat> І так, друзі. п'ятнадцятий день. Вчимося, спостерігаємо і йдемо далі.